Прийшли холоди і прийшла пора утеплятися всім тим квадроциклістам і всім тим мотоциклістам, хто не завершив сезон і розраховує кататись не тільки в цю осінь, а й на протязі цілої зими. Сьогодні ми поговоримо про те, якими бувають теплі зимові рукавички для катання і як правильно підібрати собі, врешті-решт, такий розмір, щоб в них вам було комфортно, зручно і, головне, безпечно їздити і повноцінно керувати квадроциклом чи вашим ендуро-мотоциклом. Отже, давайте почнемо, напевно, з того, як правильно вибрати свій розмір. Кожен виробник, будь то сто відсотків чи будь то всім відомий Fox, розміщує, звичайно, на своїй інтернет-сторінці табличку з розмірами, з довжиною кисті і яка кому підходить. Але незадача в тому, що, наприклад, для моєї долоні я звик носити ікс ель, вони пишуть від двадцяти до двадцяти одного сантиметра в своїй розмірній сітці. Однак на практиці, коли я одягаю цей ікс ель, вони досить маленькі мені. І я надаю перевагу розміру два ікс ель. Ось ці, хоч табличка й каже, що повинні мені бути завеликі, оці комфортно, по-перше, сидять на кисті. І, по-друге, найважливіша річ, коли я міцно стискаю долоню на кермі, то натягуючись, оця поверхня, коли рукавичка трішечки більша, вона не створює мені абсолютно ніякого дискомфорту. Відповідно, я раджу всім. Так, міряйте так, як каже виробник, від згину кисті до верху, але при цьому, якщо йде сумнів той чи інший розмір обрати, то краще вибрати на одиничку більший розмір. Так він сто відсотків буде вам, по-перше, комфортніший, ви зможете їхати довго без дискомфорту, а по-друге, тепліший, тому що ті рукавички, які надто тісно облягають долоню, як правило, промерзають швидше. Вже з розмірами розібрались, а тепер, власне, переходимо до того, а які ж рукавички вибрати, якщо немає абсолютно ніякого досвіду. І тут практично кожен із виробників пропонує нам визначитись, чи ми більше любимо кантрійний стиль їзди, коли надаємо перевагу швидкості, чи ми любимо більше їздити в болоті, в воді. І для цих умов кожен виробник випускає свою окрему лінійку, яка, відповідно, захищає наші долоні, наші руки від тої самої вологи, а значить і промерзання.
Відповідно, давайте почнемо з виробника сто відсотків. В них є надзвичайно широка лінійка рукавичок, які я назвав би для сухих морозних умов. Ці рукавички називаються Brisker. Запам'ятайте цю назву, про них ми будемо говорити досить багато, тому що вони випускаються в надзвичайно широкій гамі як кольоровій, так і розмірній. Від S до два ікс ель практично кожен зможе собі підібрати. І якщо вам подобається швидкісна їзда, якщо вам подобається чіткий контроль над самим кермом, над всіма органами управління, ви все можете робити в цих рукавичках, не знімаючи їх. Вони дуже анатомічно сидять. Ось тут ця замшева поверхня цупко тримається. Говорю з досвіду, бо маю такі, саме такі. І в них надзвичайно приємно їхати. Ніщо не заважає, ніщо не тягне, як би міцно не стискали кулак. І саме головне, що з цієї сторони у нас тепла неопренова у нас є внутрянка, яка дійсно не продуваема вітром, і в них дійсно тепло. Ось тут на вказівному пальці у нас є така силіконова насадка, силіконовий принт, яким, відповідно, можна при потребі відповісти на дзвінок. Телефоном можна управляти, можна щось там вімкнути, навігацію, наприклад, не знімаючи рукавичок. Це дуже е, приємно, якщо мені потрібно відповісти на дзвінок, я прямо в рукавичках відповідаю і спокійно собі розмовляю, не мерзнучи в руки. Дрібничка, але приємно. Отже, серія Brisker – це тепла внутрянка із неопрену, дуже цупка внутрішня, приємна поверхня, яка комфортна і яка, саме головне, безпечно дозволяє чітко відчувати всі органи управління. Я дуже-дуже рекомендую ці рукавички всім тим, хто любить їздити швидко, хто любить їздити агресивно. І, врешті-решт, кожен може підібрати з цієї серії рукавички, які підходять по кольору до уподобань власника, відповідно до його костюму, можливо, по кольоровій гамі. Вона надзвичайно широка. Я розміщу посилання на всі-всі рукавички сто відсотків серії Brisker, щоб ви могли зайти в наш інтернет-магазин і е, власноручно в цьому переконатися. А ми переходимо до наступної е, серії, до наступного виробника. І зараз поговоримо про рукавички виробника Fox.
які називаються Fox Defend. Рукавички Fox Defend створені з думкою про вітрозахист. Тут є отакий манжет, він дуже е, м'якенький, він дуже приємний до руки, класно облягає. І коли ми ось таким чином робимо, то він прикриває, тут буде верхній одяг, відповідно нічого не продувається, нічого не мерзне. З цієї сторони у нас достатньо товстий неопреновий шар, він по-справжньому теплий. Тут нічого не буде продуватися у вас, навіть якщо у вас нема вітрових щитків, то тут все надійно закрито. З цієї, з внутрішньої сторони, у вас класна, така достатньо товста і в той же час м'яка замша. Дуже приємні відчуття, дуже приємно торкатися цієї замші, вона по-справжньому м'якенька. І в той же час вона по відчуттях дуже товста і додатково усилена там, де ви щось берете. Ось на цих, умовно скажемо, зона мозолей, вона додатково прошита кілька разів, в кілька шарів дана ця замша, тому впевнений, що вона не буде рватися, навіть якщо ви берете якісь колоди, якісь дрова в рукавицях, не знімаючи їх, то вони це все повинні витримати. Надзвичайно теплі, непродуваємі, по-справжньому зимові рукавиці. Оцей теплий, м'який, приємний манжет додає комфорту і, відповідно, ми залишаємося без шансів замерзнути в руки. Оці рукавички Fox Defend я дуже і дуже рекомендую тим, хто мерзне в руки. Вони по-справжньому теплі, комфортні, приємні і, врешті-решт, вони зроблені дуже надійно. Рукавички для тих, хто любить їздити швидко, хто цінує хороший контроль над ситуацією. Fox Defend можна сміливо, однозначно рекомендувати на зимові холодні умови. А тепер поговоримо про тих квадроциклістів або тих мотоциклістів-власників ендуро, які кожну покатуху навіть взимку умудряються знайти добрячу калюжу і засадити техніку туди. Потім це все, звичайно, треба діставати, і тут, звичайно, потрібні рукавиці уже з захистом від води. І виробник сто відсотків дає нам таку можливість. В їх арсеналі є відразу кілька рукавиць, які не бояться вологи, в яких можна сміливо брати мокрі предмети і Руки залишаться сухими. Це серія рукавичок сто відсотків, яка називається Гідроматік. Їхня особливість – ось ця поверхня долоні вся з водонепроникного матеріалу. Він достатньо товстий і повністю водонепроникний. З цієї сторони в нас є, по-перше, водовідштовхуючий зовнішній шар, а всередині додатково утеплюючий неопреновий шар. Відповідно, звідси ззовні рукавичка не буде продуватися холодним морозним повітрям, і ви можете катати в них цілу зиму. Силіконовий принт відразу на двох пальцях, на вказівному і середньому. Перевіряємо їх, і телефон реагує на наші дотики. Відповідно, ви зможете в холодну погоду спокійно відповісти на дзвінок, спокійно розмовляти, не знімаючи рукавичок, що, погодьтеся, надзвичайно зручно. Ці рукавички серії Гідроматік представлені в кількох виконаннях в нашому магазині. Маємо їх з різних матеріалів, маємо їх з різними дизайнами. Ось в цих тут силіконовий принт виконаний ось таким чином на вказівному пальці. Ось тут в цих відразу на двох пальцях цей силіконовий принт. Але спільним для всіх них залишається те, що і долоня звідси, і зовнішній шар звідси повністю водовідштовхуючий. Додатковою перевагою теж являється ось цей м'який еластичний манжет, який, по-перше, дає додаткове тепло, і, по-друге, не дасть бризкам води потрапити всередину десь під верхній одяг. Цю серію я рекомендую всім тим, хто обов'язково кожну покатуху умудряється намокнути, хто умудряється засадити свою техніку в воду, в глибоку якусь яму з водою, і, відповідно, потім приходиться копирсатись в воді, щоб її звідти дістати. Ці рукавички мало того, що теплі, так ще й з повним водозахистом. Серія рукавичок виробника сто відсотків називається Гідроматік. Сьогодні я показав вам лише незначну частину всіх тих рукавичок, всіх тих кольорів і дизайнів, які є в нашому інтернет-магазині. Тому розміщаю під відео посилання на весь розділ з зимовими рукавицями. Можете перейти по ньому, подивитись абсолютно всі варіанти, які в нас є, і також подивитись підходящий для вас розмір. Не мерзний взимку в мороз, купуй рукавички, які підходять для холодної пори року.